Слава Україні! Не дивлячись на активність ворожої авіації, слава Богу, обстрілів не було. 4-5-0 в регіоні та в місті, рухаємося далі до перемоги та миру. Бо спочатку, і це алгоритм наших дій, здобуття перемоги, а потім настання миру і відбудова нашої держави. Вдячний кожному, хто на своєму місці, на своїй ділянці нашого спільного фронту російсько-української війни виконує в надважких умовах свою роботу. Щиро вдячний. Хто хоче виграти війну, той має контролювати небо. Бо перемога на землі, вона, звичайно, кується в небі у тому числі. Про це говорять військові, про це говоримо і ми з вами. І недаремно сьогодні ми чуємо багато голосів, і наш голос Одещини до цього долучається, що нам потрібна авіаційна коаліція. І вона буде. Я в цьому впевнений. І тоді менше буде тривог і більше можливостей працювати в умовах воєнного часу, але без оцієї тривожної напруги. Ну і ще декілька слів, бо сьогодні Одесу згадував такий собі, підкажіть, Сосальдо. Це той самий, що втік з Херсону, вкрав єнота, а зараз намагається вижити. Але його доля буде така сама, як у зрадника Спермоусова. Його вб'ють, причому вб'ють росіяни. Але сьогодні ця мерзота заявила, що буде повертати Херсон, йти на Миколаїв, Одесу та до Ізмаїла. Я хочу тобі сказати, Сосальдо, що не треба видумувати такий ізуїтський спосіб самогубства, щоб втопитися в Дунаї. Можна це зробити зараз. Іди і зроби те, що маєш зробити. Закінчи своє безславне життя. Отакі вони зрадники, мріють вологими мріями про щось там. Нічого в них не вийде і не збудеться. Ну, а ми йдемо далі. Ми йдемо далі, звільняючи наші території. І, до речі, сьогодні 9 років, як відбувся той незаконний так званий референдум у Криму. 9 років ми йшли до того, щоб, впевнений, рік нинішній оголосити роком деокупації Криму. Якою буде формат і форма, про це пізніше. І про це скажуть ті, хто має відповідати за це і хто про це має право оголошувати. Йдемо далі. Посміхаємося, бо слава нашій незламній нації і смерть ворогам. Смерть за те, що вони скоїли. А ми все-таки посміхаємося. Тихої ночі.